Народила дитину у вуличній вбиральні і намагалася її вбити. Так кажуть слідчі про моторошну історію, котра сталася в Устилузі на Волині і шокувала усю країну. Згодом дитину виявили закопаною на городі. Експерти кажуть, що маля іще дихало, коли його закопували. У вбивстві звинувачують породіллю та її сестру. Обох нині судять.
Зараз за цими дверима відбувається закрите засідання. Судять двох молодих жінок. Від того, що сталося у Ковельському районі, мороз по шкірі. Слідчі кажуть, що молода дівчина виносила під серцем дитину, пішла до вбиральні, народила дівчинку, а тоді намагалася її вбити. Згодом, як кажуть правоохоронці, прийшла сестра породілі і забрала дитину ще живу у поліетиленовий пакет. А от що зробила з нею далі, зараз з'ясовують судді.
Той випадок, що стався в Устилузі на Волині, сколихнув усю Україну. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року на городі правоохоронці знайшли закопане тіло новонародженого немовляти із пошкодженим черепом. Який нелюд міг так вчинити? Тоді припускали, що крихітку, ймовірно, закопала власна мама, але виявилося зовсім інше. Як вказано у матеріалах слідства, вагітна двадцятирічна, тоді ще прикордонниця, пішла вдома у вуличну вбиральню.
Народила доношену та життєздатну дитину, дівчинку, вагою чотири кілограми сто сорок грамів, і відразу після пологів, маючи прямий умисел на вбивство своєї новонародженої дитини, перервала та умисно не перев'язала пуповину дитини та завдала їй удару по лівій тім'яно-скроневій ділянці голови.
Дитя ще було живе, з'ясували експерти, як прийшла сестра породіллі. У вироку вказано, що та замотала немовля у килимок і поліетиленовий пакет, а тоді закопала на сусідньому городі.
З відеозапису обшуку видно, що вільно і невимушено розповідає і показує, де вона виявила, де і в чому закопала виявлену дитину.
Тепер же сестри розказують журналістам про совість, мовляв, чому преса цікавиться судом над ними.
Чесно сказати, у вас совісті немає.
Все, дівчата, дівчата, не, не коментуйте нічого. Без комен...
Двох молодих жінок звинувачують у вбивстві новонародженої дитини.
Без коментарів. Без коментарів.
Чи то справді так?
Майте, майте совість, сядьте на місце. Ви ж маєте якусь цивілізовану е, виховання цивілізоване.
Спочатку їх судили у Ковелі, там сестри вину не визнавали. Одна говорила, що наміру вбивати новонароджену дитину не мала, а вагітність приховувала, принаймні так вказано у вироку.
Того дня їй стало недобре на роботі, вона приїхала додому, пішла в туалет. Обставин родів не пам'ятає, пам'ятає, що опинилась в лікарні вже без дитини.
Експерти ж встановили, що дитинка не могла так вдаритись головою під час пологів. До того ж, якщо жінка не пам'ятає, як народила, то хто ж обірвав пуповину? Сестра теж вину заперечувала, нібито наміру вбивати дитину не мала, думала, що немовля мертве. Так вказано у вироку. Місцевий суд визнав одну із них винною у закінченому замаху на вбивство, іншу – у вбивстві з необережності. До слова, у матеріалах слідства вказано, що сестри закінчили медколеджі. Одна Луцький, інша Ковельський. Одна інспектор прикордонної служби, а інша вже колишня прикордонниця. Дівчатам присудили по п'ять років ув'язнення. Тепер слово за апеляційними суддями. Прокурор просить перекваліфікувати справу на умисне вбивство і дати обом жінкам по п'ятнадцять років тюрми. Колегія суддів повернула справу на повторний розгляд. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.